Вчора бійці спецпідрозділу «Корпус оперативно-раптової дії» та поліцейські батальйону особливого призначення Головного управління Національної поліції в Сумській області провели практичні навчання із залученням бойової броньованої техніки.
Головне управління Національної поліції в Сумській області чітко розуміє на завдання, які ставляться перед поліцейськими в умовах відсічі збройної агресії Російської Федерації. Тому сьогодні було прийнято рішення і проведені практичні заняття з використанням бойових броньованих автомобілів, які ми на сьогоднішній день маємо в розпорядженні. Мета наша проведення наших занять – це проведення бойового злагодження, отримання додаткових навиків володіння відповідною стрілецькою зброєю, володіння і керування бойовими броньованими автомобілями, які для нас є новими, і, в принципі, відпрацювання навиків використання пікапів з автоматичною зброєю, яку ми використовуємо для ураження повітряних об'єктів, якими на сьогоднішній день Російська Федерація тероризує мирне населення України, в тому числі і Сумської області.
Бойове злагодження підрозділів проходило безпосередньо під керівництвом начальника Головного управління Національної поліції в Сумській області Петра Токаря.
Проведемо практичні стрільби з метою покращення навиків влучності стрільби як в русі, стаціонарній, в стаціонарній цілі, рухомі мішені. Також ми залучаємося до ураження повітряних об'єктів. Треба мати серйозні навики для того, щоб влучно вражати ці цілі. Подивимось, скільки треба розрахунку для кожного автомобіля. Подивимося по часу розгортання, для того, щоб розуміти об'єктивно для себе, скільки часу нам займе розгортання, звертання, передислокація, перезаряджання і всі інші такі моменти.
На заняттях спецпризначенці поліції вдосконалювали навички керування бойовими броньованими машинами, відпрацьовували свої вміння вести вогонь з кулеметів по цілях на ходу під час руху бойових машин на складній місцевості, тренувалися влучати в ціль з важких кулеметів з нерухомої техніки. Крім того, тренувалися у пілотуванню безпілотних літальних апаратів, веденню повітряної розвідки та враженню безпілотниками цілей на землі.
Вважаю, що заняття сьогодні пройшли досить вдало. Надалі на практиці ми будемо вдосконалювати свої навики і будемо проводити ці заняття щотижнево для того, щоб якщо виникнуть реальні підстави і бойове завдання для використання відповідних бойових броньованих автомобілів і нашого особового складу, ми будемо з честю і гідністю виконувати ті функції, які на нас поклав Закон України про національну поліцію.
В умовах війни, коли кожен наступний відрізок часу може бути непередбачуваним і для цивільних, і для тих, хто служить зі зброєю в руках, необхідно завжди бути готовим до будь-якого сценарію розвитку подій і володіти спеціальними знаннями та навичками, які допоможуть зберегти життя побратима або цивільного.